Сліпі хочуть побачити, а глухі почути, засмучені пережити, щоби якось бути, а голодні хочуть їсти, і спраглі попити, а втомлені, щоб присісти, трохи відпочити. А що хочуть ті зажери, що все життя крали, по курортах за кордоном грішми розкидали? Я вам скажу, що їм треба ще більше хапати, навіть в час такий тривожний маєтки складати. Навіть дітей не жаліють, що сидять в окопі, мусять бидло захищати те, що на курорті, що з країни повтікало, а потім приїде, одягнеться в вишиванку та на площу піде. Закричить, що він країна, що вже перемога, а хлопчині, що з окопу, квітами дорога. Чи тобі вже мало в світі? Чи не маєш їсти? Чи відкупишся у Бога, щоб у рай пролізти? Наглі хами, понажери, суд не за горами, ви задушитесь, падлюки, чужими грошами. Чом не йдете у окопи, де кати стріляють, а хлопчина років двадцять за паскуд вмирає. Може, світ той і хороший, в красі досконалий, але всюди ходять гроші, що б ви не казали.